Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений той, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь він освітив нас.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди і по всіх своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення їм і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту годину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть і батько дитину. І постануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той буде спасений. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, дорогі парафіяни, кохана мамо, дорогі наші міністранти, півчі, кохані любі в Христі діти Божі.
Сьогодні вдивляємося в постать святого Стефана, діакона, і так як його Костюл, Свята Церква називає, першомученика. Може собі пояснимо цей вираз, бо, напевно, треба сказати, що такий мученик свідомий за Ісуса Христа, як визнавець Господа Бога, був, власне, святий Степан. Але якщо добре придивитися, вже, наприклад, післязавтра, бо завтра маємо святого Яна Апостола, а потім двадцять восьме грудня святих невинних немовлят, і написано мучеників. Тобто, дивіться, Степан помирає в тоді, коли Ісус вже проповідує, коли є дорослий, коли після Божого народження минає понад тридцять років, і послідовники Ісуса Христа, перші християни, віддають своє життя за свою віру. І так, чесно кажучи, може не як священик, як проста людина, для мене це справді дуже якесь таке дивне і нелогічне, як це можна не спасти людину від смерті. Але сьогодні те, що діється в нашій країні, ми теж бачимо, що люди пропадають безвісті, і теж ніхто не має впливу на це, нічого не можна зробити, так? Це і дуже важливе. Колись в телевізорах, десь в якихось інтернетах, в новинах була така новість про одного французького молодого чоловіка, Лорен чи Ловренці, пам'ятаю, як він називався, так, подібне ім'я, як моє монаше, який помер одинадцятого листопада, якраз одинадцятого, вибачте, липня на святого Бенедикта. Молода людина, яка була відключена від апарату, який дає штучне дихання, життя, підтримує, а всіх лікарів і всіх родичів відстранили, що не могли йому допомогти. І навіть Папа Римський за нього якось там заступався, і нічого не помогло. І коли прийшов цей момент, коли главний лікар сказав, що вони далі не підтримують цього життя, відключили апаратуру, ця людина померла. І я з таким якби бунтом, пам'ятаю, що тоді в Броварах був на парафії, і кажу до своїх священників, ну як це можливо? Я би нормально пішов там, не знаю, з міліцією, може навіть танком би заїхав в цю лікарню і би добрався до цього чоловіка, щоб йому допомогти. І один з ксьондзів каже, пожалуйста, з Броварів Францію в Париж. Нема питань, хочеш, де їдь. Є речі, які непосильні для нас. І ми можемо дивуватися, чому святий Степан був укаменований, а біля нього було багато людей, які дивились на це все.
І не могли нічого зробити. Наприклад, Матір Божа, коли йде хресною дорогою, теж би ми сказали, ну то ж мама, вона ж повинна кинутися і там тих солдатів повбивати, теж не могла нічого зробити. Є ситуації, де ми не можемо своїм простим, звичайним впливом людським щось зробити. І в такій ситуації знайшовся теж Степан, діакон, який визнавав Ісуса Христа, який за нього готовий був віддати життя. І сьогодні ми цей день згадуємо. Вже навіть не потрібно говорити про святого Яна Хрестителя, якому Ірод відтяв голову, тому що він говорив правду, і багато різних прикладів. І сьогодні, коли ми порівнюємо, чому Степана називають першомучеником, який помер, коли вже Ісус мав понад тридцять років, а маленькі діти, віфлеємські діти, які загинули від меча також Ірода, бо він шукав дитятко Ісус, хотів вбити, бо знав, що це цар народився, а він був царем сам і не хотів, щоб йому хтось забрав владу. То виходить логічно і, скажімо, навіть так по числах, по календарях, по датах, що це ті маленькі діти, вони були перші мученики. А потім пройшло тридцять років і допіру Степан. Чому дали цей титул, цей припис першомученика? Тому що перший – це не є номер один, чи там другий, третій, четвертий, але першомученик – це є якби така нагорода, як дають звання, наприклад, військо, чи хтось отримує, один наш священник-місіонер отримав десь там за кордоном був, чи в Африці, чи десь, не пам'ятаю, отримав гонорового жителя даного міста, йому дали документ, що він такий повноправний житель, як всі інші люди, які там живуть, а він сам з Польщі, наприклад, так, і отримав документ вид на жительство, це колись називалося. І, власне, першомученик – це той, котрий є, так як, наприклад, свята Ольга рівноапостольська в православній церкві кажуть. Ну, коли жила Ольга, а коли були апостоли, вона жінка, апостоли були чоловіками, так, але є щось таке в церкві, що рівноапостольська чи перша, першомученик, великомученик теж. Наприклад, наш орден Паулінів має назву Павла Першого Пустельника. Пустельників було багато тоді. Тікали від переслідувань, це перелом третє-четверте століття. Такий був цар Декія, правдивий Деціуш, і він переслідував християн. І всі, хто боялися, просто втікали в пустиню. Це не так, як сьогодні подзвонили в міліцію, включили інтернет, знайшли дядька, посадили в тюрму. Колись як втік з Бедриковець двадцять кілометрів десь в Гвардійський чи Жеркас, його вже ніхто не знайшов. І ці люди втікали в пустиню, їх було дуже багато. І потім, коли ці переслідування вже перестали бути, вже їх відмінили, вже християни могли вірно собі, сміливо сповідувати віру. Ці пустельники лишилися там і сказали, що ми тепер за покуту будемо там в пустині жити, молитись, для того, що ми втікли від переслідувань, бо ми боялися, що нас повбивають. І на честь такого одного з цих пустельників, Павла, Павла Фівейського, назвали орден наш, орден Святого Павла, першого пустельника. Він же ж не був перший. Так, просто звання дали. Тому так сьогодні собі усвідомлюємо і пояснюємо, чому першомученик. Тому що коли Ісус заснував церкву, костюл, спільноту християнську, власне, були диякони, ми пам'ятаємо, якщо уважно слухаємо Слово Боже в костьолі, з діяння апостолів було таке читання колись, що апостоли зібралися і кажуть, що ми не можемо всього робити. Давайте виберемо сім чоловік, зробимо з них діаконів, і вони будуть займатися столами, бо після Мші Святої були застолля, тоді так зване агапе, учта любові чи бенкет любові. Так само були вдови, тому що теж були різні війни, різні повстання, революції, багато чоловіків вмирало, було багато вдів, і треба було ними опікуватися, дітьми, так званий сьогодні Карітас, чи Червоний Хрест, чи гуманітарні допомоги. І тоді апостоли кажуть, потрібно вибрати діаконів, які будуть цим займатися. А ми будемо молитись, будемо проповідувати, будемо їздити, так по-нашому кажучи, з парафії в парафію і підтримувати християнську віру. І, власне, один з цих діаконів це був Степан. І настільки він був такий свідок живий Бога, що іншим це не подобалося. Тоді ще була ситуація єврейських священників, юдаїзм, дуже такий ревний, такий ортодоксальний, і на той момент не сподобалось людям, що є якась нова віра, якась нова думка, нова структура в релігії. І тут навіть не треба багато пояснювати, скажімо, навіть в костьолі зараз, тепер в двадцять першому столітті, коли збираються якісь там спільноти, чи нове згромадження, чи якісь апостольства, чи якісь групи молитовні, дуже часто напотикається на те, що люди бунтуються. Так? І так повставав, наприклад, Легіон Марії, і так повставали там апостольство Доброї Смерті, і Шкаплерж, там Мар'янський чи інші. Власне, в такий спосіб, а навіщо нам це? Так, навіщо нам це? Я пам'ятаю, теж підійшов колись в парафії до одного чоловіка і каже, от бачиш, є апостольство чоловіків, є там лицарі Яна Павла Другого, є лицарі Колумба, є спільнота Йосифа Святого, от ви би теж могли піти. Він каже, та що ж я там буду робити? Я ж ходжу до костьола, слухаю мшу святу, молюсь, і воно мені нащо? Я кажу, а що за різниця, чи ти сидиш Там в зеленій курточці чи в синій курточці, все одно ти на службі Божій, а тобі тільки форму поміняють, і будеш ходив на споткання, на зустріч, тебе чогось навчать. І він відразу, ні, бо це багато роботи, бо я зайнятий і так далі. Тобто завжди якась спільнота, особливо нова, вона має таке протиріччя. І християнство на там той час це було щось нове. Для інших людей це була видумка якась. І ось цим первосвященникам не подобалось, фарисеям, і вони, щоб застрашити цих людей, християн, попросту вбивали. Декого брали, ловили і вбивали. Так було, наприклад, пам'ятаєте, з батьками чи дідусями нашими, коли були репресії, коли була радянська влада, коли за те, що знайшли ружанець чи ксьонжочку вдома, то казали, що це вже ватиканський агент чи якийсь там польський шпіон і так далі. І скільки людей репресірували, вистрілювали, нищили. І це, це завжди так було. І, і шкода, що це є до сьогодні, але це є знак того, що люди віруючі не бояться смерті, але йдуть далі, крок далі. Тобто вони переступають цей страх, переступають цей поріг смерті і можуть визнавати Ісуса Христа. Це так, щоб ми пояснили собі це дияконство, чим займався Стефан Святий і чому він є першомученик, тому що це таке звання Костьола. Так? Ми не раз кажемо, от навіть так десь зустрічаємося з священниками чи, чи на посвяченні олії, коли єпископ збирає нас Великий Четвер, чи в інших. І от справді, якщо хочуть там когось, когось похвалити, підкреслити, то пам'ятаю, колись навіть біскуп там про одного ксьондза казав, оцей ксьондз всім ксьондзам ксьондз, отак, да? Тож всі ніби священники, але от чогось так підкреслити треба, так? І це є, і це є, власне, цей першомученик, чи рівноапостольський, це є таке розуміння. Далі, те, що ми читали на початку Божої служби, подібність, так якби однаковий почерк між смертю Ісуса і смертю Стефана, що поза містом, так, ганебна смерть, поза містом, пробачення ворогам. Теж святий Стефан, коли його закидували цим камінням, він просив: Боже, пробач їм, вони не знають, що роблять. Тобто до кінця була ця свідомість, що він є на правильній дорозі. І ще така важлива річ, ми, як люди віруючі, кожен з нас, і я перший, і ви, коли ми молимось, ми дуже часто молимося, щоб Бог помагав нам в трудних ситуаціях. Не завжди, коли легко ми молимось, так? Наприклад, навіть, пам'ятаю, колись мені мама каже, десь ми були в такому крузі священників, треба було їхати на службу Божу, Бігом чай напитися, якісь бутерброди, хліба кусок з'їсти, помолилися, їмо, і один там вийшов, другий, то я вже їду, то я вже теж їду. І я вже лишився і кажу, мамо, то тебе додому везти, чи ти їдеш з нами на парафію? Мама каже, знаєш, що тобі скажу? От ви такі ксьондзи, каже, волшебні якісь. По, на, як перед їдом всі моляться, щоб тільки нажертися. А потім той пішов, той пішов, той встав, а нема кому дзінькує пану Богу сказати. Це не то, що якісь непобожні ксьондзи, але чогось так є. Що от коли вже наївся, коли вже все хорошо, то вже за Бога забули. Так? Відомо, що він там скоро пережегнав всіх побіг, бо треба їхати десь в одно чи друге село. Але чогось так є в людей, що коли вже все добре, коли мирно, коли спокійно, коли лагідно, коли вже в сім'ї все добре, якось мало молимося. А от коли проблема якась, да, стаємо на коліна, два ружанці в руки, бо ж одного мало, да, і двома ружанцями молимося, щоб тільки Бог почув. І це є щось таке, коли є трудна ситуація, ми маємо нагоду так насправді про Бога свідчити. От колись ксьондз Францішек Карасєвич, цей, що в Городку в семінарії ж є, бувший пробощ городоцький, колись я його зустрів на території лікарні, каже, ойче, що ви ходите в лікарню, щось треба? Так, каже, я підліковуюсь. І я кажу, ну от шкода, що ви так погане здоров'я маєте, хотіло б, щоб ви такі були живенькі, здорові, їздили по селах, правили ще. І цей, а він каже, а хто ж буде в больниці розказувати про Бога? Я йду до, до лікарні, і там знають, що я ксьондз, мене щось питають, я розказую. Каже до мене, ти ж не підеш, бо ти здоровий, ти льотаєш всюди по світі, а я от іду до больниці. Знаєте, і от така свідомість, що він е, через свою хворобу теж може комусь добре щось сказати. Ну, бо правда, що я піду до лікарні? Ну, якщо мені то тут, то там, то Бедриківці, то ще якесь село, і, і, і бігом як вертольот всюди, так? Ну, бо, дзеньки Богу, є здоров'я, то, то, то бігаєш по цілому світі. Але ж в лікарні не підеш, то я аж йому так, знаєте, зі страхом казав, ойче, то вже йдіть в лікарню, головне, щоб ви в цю, в тюрму не пішли, бо там теж треба проповідувати, але вас вже там не треба. А він каже, нас колись шарпали ксьондзи і по тюрмах. Так що були моменти, коли вони і в ка ге бе, і всюди були, але так як Євангелія каже, і для свідчення їм. Так, йде людина туди, де Бог посилає, щоб про цього Бога розказати. Тому, коли в нас є різні ситуації життєві, де ми потрапляємо там, де би не хотіли бути, то треба собі усвідомити, що ми є такими мучениками. Не раз в костілі кажуть, мученики червоні, мученики білі, так? Бо в червоному кольорі ксьондз правив мшу свято, бо хтось віддав життя за Бога, а є біле мучеництво. Це, наприклад, коли В будний день, як немає обов'язку йти до костьола, правиться служба Божа, а ви прийдете до костьола. Це є біле мучеництво, бо замість того, щоб сидіти в теплій хаті, дивитися телевізор, ви йдете, може трошки змерзнете в костілі, але віддаєте своє життя Богові, так? Прославляти Бога в костьолі. І це вже є біле мучеництво. І сьогодні, хоча від нас ніхто не вимагає, щоб ми за Ісуса вмирали, але скільки ж є таких моментів, де потрібно бути цим білим мучеником, не пропустити служби Божої, не прогавити сповіді, не забутися помолитись. Так? І це є біле мучеництво. Ми свій час втрачаємо для Бога. І це втрачаємо погано сказане, але зі сторони часом люди так думають, це втрата часу. Але коли людина розуміє, що це такий момент, за який ти ніколи не будеш жаліти в житті, то ми тоді хочемо цей час Богові офіровувати, жертвувати. І тому сьогодні для нас святий Стефан є таким прикладом, де насправді ми можемо віддати своє життя Богові, можемо ще раз присвятитися Господу і сказати, що ми за це не будемо жаліти. Тому, власне, сьогодні теж є цей звичай, як ми вже згадували, що є освячення овса, і цей овес освячується, всі такі зернові культури, щоб теж підкреслити, що мучеництво – це є засів християнства, це є зерно християнства, це є, власне, той момент, коли сіється Слово Боже, тому що мучеників з перших вже днів, з перших віків християнства називали мартирологами, а мартирум – це означає визнавець, свідок, мартирологіум. Це, наприклад, книжка про всіх мучеників. І, власне, це слово означає свідок, той, хто засвідчить, той, хто до кінця був вірний, так як Євангелія сьогодні каже, хто витримає до кінця, буде вірний. І, власне, є цей звичай, коли освячується зерно, коли священника потім обкидується цим зерном, і, і це є теж такий знак каменування Степана, але теж засівається Слово Боже. Це є якби один момент, один день такий в році, де коли ксьондз цілий рік сіє Слово Боже, пояснює Євангелію, а один раз в рік люди зерном сіють ксьондза. Навпаки, щоб його засіяти, він теж собі мав свідомість, що, власне, він є той, котрий повинен правдиве зерно давати, не фальшиве, так, правдиве зерно. І так, за це правдиве зерно, ще так трошки жартом вам скажу, така історія трошки смішна получилась.
В Сатанові в костілі привезли ялинки. Ну, я кажу, о, такі гарні ялинки, правдиві, такі аж просто, але кажу, щось не пахнуть вони. Я кажу, вони, навірно, штучні, іскусственні. І так пробую, ніби не поймеш, чи це пластмаса, чи це настояща правдива ялинка. Я кажу, може вони штучні, ці ялинки. А жіночка, яка там прибирає, каже, ой, чи це настоящий пластик, це не штучний, <laughs> настоящий пластик. Так, ми вже, кохані, так привикли до підробки, що ми колись казали, йшли там десь в буфет, помню, дітьми були зі школи, бігали в центр, і казали, о, такі булочки смачні, як домашні. А сьогодні вдома хтось запрошує нас в гості, беремо якесь пірожено, чи булочку, чи струдель, і кажемо, о, таке вкусне, як в ресторані. Помінялося, так? Тобто поділка інтересніша, ніж оригінал. І це є дуже важливо, щоб ми не допустили, щоб ми не допустили іменно в духовному плані, так? Щоб не було, ой, чи це не штучне, це правдивий пластик, так? Щоб ми в духовному плані не допустили того, щоб замінити те, що Боже, на те, що взагалі з Богом не, не має спільного. І, і думаю, що це сьогодні є важлива думка Євангелії, де Ісус каже, хто витримає до кінця, той буде спасенний. Амінь. Так як сьогодні є ще святковий день, другий день свят Різдва Господнього, теж будемо молитися вірою в Бога і на ці слова, де є воплочення Сина Божого, де ми будемо молитися, що Ісус народився з Діви Марії, воплотився Святого Духа, теж станемо на коліна, щоб віддати честь Господу за Його прихід на цей світ. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого, перед усіма віками, Бога від Бога світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, і задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.